Так, тут у нас в нашій бані завершили ми фольгу натягувати, все запаяли, все зробили, все у нас тут все добре. Зараз вам покажу, що ми маємо тут іще в нашому комплексі. Тут у нас душева, такий невеличкий хамамчик. Отак він виглядає. І тут така фінська sauna. Убита наглухо. Ну, як убита, в принципі, вже теж хоче заміни. Бо вже 12 років вона тут топиться. Ось такі справи. Ось по таким розмірам. Там наша традиційна баня. Зараз ми її перероблюємо. Душева. Тут понятно, фінська. А тут басейн виключений, зараз світло, ну нічого. В общем, вот так у нас тут. Зараз ми затягнули. Контробрешетка, обрешетка. Тут буде плитка. Плитку ми не клеїмо на направляючих. Зараз обрешетку я зроблю. Направляючі, вставляю плитку, де камінчик буде стояти. Полив водички на камінці автоматично. Пожарна безпека, витяжка, приточка. Все, що має бути в класичній бані. Такі справи. Працюємо. Працюємо. Ось уже обрешеточка нарізана на нашу стелю. Зараз я роблю обрешетку, зашиваю сразу потолок, потолок стелю. Та пофіг, короче. В общем, працюємо.